Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один обов'язково, без вірних друзів, без підтримки слова, провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то прийдеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха буде ядро. Щоб ти із силою й слабкістю пізнав, робити кроки віри, щоб старався, смиренно в руки гончаря віддався, а він ліпив би з тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем, нагне страждання душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог. І будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю, ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким і ранимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитать поради, тоді до того, в кого слово правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, збагнеш те, як буває важко жити, його любов знов може воскресити і надихне тебе до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш, порою від безсилля ти заплачеш, підтримає тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд виліться рікою, застряне в горлі розпачу клубок. Шлях хресний є, у кожного він свій, і свій Пилат, свій Юда, й ніж Бессона. Хай Бог пошле назустріч Симеона, який поможе хрест понести свій. Якщо й не так, то Господа плече під хрест той безумовно легко ляже. Спаситель рани серця перев'яже, від себе на Голгофі не втече, від тебе на Голгофі не втече. Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, й допоможе у бідності й проблемах багатьох.
Ти витримаєш, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш, за ним майбутні кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш. У болях невимовна є краса, ти страх свій оберни в мету летіти, смирення посади в душі, як квіти, твою хай пісню чують небеса. Віддайся Богу і благодать Творця, хай діє в серці, і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до сили і до щастя без кінця. Дорогою іди до перемог, хоч вітер злий з ніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справу із тобою має Бог. Амінь.